Ось дивіться, українці, все настільки просто, тільки формулювати, пояснювати це многократною логікою, котра більшістю недоступна навіть нашим рідним українським націоналістам. Бо мислення і мотивація у них більш емоційна і желудочно-трактна. Окей. Хто найвисокотехнологічний виробник зброї, принаймні в Європі, котра достосована там до нашої, до нашого клімату і так далі і тому подібне? Це Німеччина. Так? Америка теж. І Франція. Але Франція дуже скорумпо- корумпована держава і в військовому сенсі, і вистачить цих довбаних каракалей, каракалів, гелікоптерів і тому подібне. Коротше, Німеччина, ніхто як Німеччина не може відчути значення зброї для нас. Тому що Америка збит далеко, і вона на це все спостерігає, ну, очами ще й Байдена, ліваків, соціалістів, марксистів стопроцентних, як десь там геополітичне. Тобто це не, не є для них інстинктом самовиживання. Тому для них це не аж так остро, як для Британії, для Німеччини, той саме для нас насамперед. Коротше, ніхто, окрім наших українських націоналістів, не здібний, не здатний, не може повернути німцям свою національну ідентичність, котра сплюндрована, котра вибита з голов, з однієї сторони совковою частиною Г Д Р, а з другої сторони лівацькою частиною західних німців. Національна ідентичність вибита з голів німців наглухо. Вона там не існує. У нас існує національна ідентичність, котра пов'язана з вірою нашою християнською. У німців учення, наука християнська дуже зараз пов'язана і, і нашпігована лівацькою ідеологією, котра в своїй істоті, ця ідеологія, зиждеться на атеїстичному марксизмі. Але вона прив'язана как бы хорошими делами, К ідеології, котру нав'язують мізкам німців, німців, як евангелістів, лютеранів і католиків німецьких. Вся ця ідеологія нав'язана лівацька, марксистська, потрішки десь, десь більше, і Л Г Б Т і там, тому подібне. Тобто на цьому поприщі маса роботи українським націоналістам. Тільки не язичським націоналістам, а християнським націоналістам. Ви скажете, що назва партії Ц Д У, да, Меркель теж християнські, там, демократи чи хтось вони. Але сатана теж себе називає Богом. Називатись це не значить бути. Комсомолка, християнська націоналістка, да? Демократка. Ну це ж безглуздя. Коротше, українці навіть не знають, з чого починати. Бо якщо починати, тут настільки довго це розтягнеться. Ну, починати насамперед треба з психології, ментальності і християнських зв'язків в мізках, котрі ще десь жиждяться, тепляться в культурі і тому подібне. Зі всіх боків треба починати робити це нам, Укра... нам, Україні і українським націоналістам. Бо ми ж дивимось, що в Польщі твориться. Вони ж кажуть, що вони католики, а саме тільки за місяць до початку широкомасштабної війни в Україні обнулили майже, обніжили свій курс свого злотого, почали тимчасово скуповувати відразу драгоцінні метали, валюту, євро, шмєвро і долари, чим обнизили вартість свого злотого. Тобто там ще совок ще, ще той. Принаймні починати на всіх фронтах, всюди, але переважно на тих фронтах, де не побув сапог совка, де не було варшавського цього злочинного укладу після війни котрої. Там, де люди ще, окрім щось мають з рештків національної своєї ідентичності. Німці можуть справедливо відповідати на те, що а чого ви не допомагаєте Україні? Ви що, не бачите, що це несправедливо в стосунку до України, отака війна кривава, комуняками розгорнута. Да вони скажуть, а в якому ви лагері були? В альянсі кого ви були? В альянсі тих самих комуністів. Тобто було на світі два окультистичних, один взагалі комуністичний, атеїстичний, сатанінський режим, а другий гітлеровський теж якби сатанінський, але більш окультистичний. Як ми дивимось, цей режим найбільше не сподобався Господу. Тобто ми дивимося в Біблію, що там написано, і сопоставляємо з тим, що подобається Всевишньому нашому Богу Ісусу, що не подобається. Тобто не може ж бути такого, щоб Богу подобався атеїстичний, антихристусовий, антихристиянський режим і модель світу тоталітарна, як радянський. Це ж не може, ну це ж алогізм. Але ж чомусь Бог так заподіяв на землі нашій, щоб цей режим переміг. Значить, по всій логіці він переміг тимчасово, щоб люди оговкал, оговтались. Коротше, іншими словами, це як кара, покарання, щоб люди саме почали боротися зі злом. Тобто, ну, бо людині надана воля і інтелект. Ну, нахріна давати організму? Ну, подумайте саме. Нахріна створінню надавати волю і інтелект, коли вона не задіює, коли ця людина не, не використовує то, що надано Богом цієї людині. Най, найпростіші організми користуються з інстинктів, тобто запрограмірованих Богом через клітини і тому подібне, правила і, коротше, ну, інстинкти, розумієте, що це таке. Так. Але людині Бог, окрім інстинктів, надав ще волю і інтелект. Для чого? Щоб ця людина була подібна до тварин і теж була, ну, в ієрархії інстинктів, як мурав'ї. Ну, ну нахрена тоді цій людині давати інтелект і по образу і подобію Бога створювати цю людину, людину і надавати їй інтелект. Волю і інтелект. Нахрена, коли вона, ну, як тварина себе веде. Значить, тут щось не то. Значить, це потрібно для того, щоб людина сама зрозуміла, пройшла через випробування тяжкі, криваві. І потім сама почала любити свого Творця і боротися зі злом. І тому подібне. Це, коротше, по-іншому. Українським націоналістам треба якимсь чином Приказати, ну, приказати, ну, ну, надати наснаги німцям, щоб вони знову у себе на початку на любов до нації, не нацизм, а націоналізм повернули, щоб він у них запрацював, може навіть на повну катушку. Тільки не катушку тридцять дев'ятого года, власне що. І тоді вони все зрозуміють, що їх націю марксисти вбивали, знищували, навішали всіх котів на її нації. Тобто були концлагеря, табори, так, концентраційні, там, де спалювали в пічках людей, так були. Але ж були і гулаги, там, де теж знищували тих самих росіян, українців, тих самих німців, голодомори творили, сталінські репресії, культуру нав'язували, мазафака, цю воровську, крадежницьку, крадіжницьку і тому подібне. Цього зараз історія замалчує, так? Ну от і дозамавчувалась це, ця історія до війни кривавої теперішньої в Україні, широкомасштабної, стирання з лиця землі цілих міст наших національних українських. А німці на це бачать, дивляться, що ну ви ж там комуняки всі там були ж. Ви ж рукоплескали, ви ж плювали в НАТО. Как би і тепер розбирайтесь самі. Ну це ж правда, правда. Ви ж знищили, ну який мотив німцям за щось піклуватися? Коли вони стали желудокишечним, желудокишечним ходячим трактом, таким самим, як був совок в свої часи. Навіщо їм, ну, і через що, через який мотив бути справедливими, піклуватися о української нації, о виживання? Ну, бо у них ще й Україна, ще й Польща, а потім аж Німеччина починається. Польща на них наїжджає. Ну, дуже справедливо в деяких випадках, в інших випадках ліпше цього було б не робити. Україна не хотіла в НАТО. Німцям нав'язана как би, ідеологема, модель і установка, що український націоналізм – це то саме, що і нацизм. Бо хто їм нав'язував? Ті, котрі давали газ, шмаз дешевий, там нафту, ще щось. А хто давав цей газ? Той, хто переміг.
Той, хто німцям нав'язав відчуття вини за всі гріхи. І той і розповів їм за своїх клятих моск... ну, московських медіа, тотально лживих, окультних, атеїстичних і тому подібне. Ну, враньо. І ці, це враньо їм нав'язали і ще й дали дешевий газ для розвитку їх економіки. І сказали, та вони ж українці, це ж такі самі нацисти, як і ваш Гітлер був і тому подібне. А у вас зараз інша ідеологія, мізки перекручені ваші, перевернуті на якби нормальний стан, ви тепер нормальне. То, що з вами сталося, як вас перекрутили і англосакси, і росіяни, це нормально. А українці, націоналісти, це ненормально. І вам за то дешевий газ. Ну, німці думають, ну і фіг з ним, де ми, а де Україна. Так от. Так що все починати треба по-новому. І давати, надавати німцям, повертати їх місію з древніх тевтонських ордерів, там, де вони по Європі християнство встановлювали. Навіть поляки їх просили на землях Прус встановлювати християнство. Бо поляки, ну, були тоді, ну, такі скромняги. Вони могли встановлювати свою польськість тільки гна-, гнабя українців. І все національне українство. Ну, бо Україна була слаба в розборах і тому подібне, в дуподавательстві Кремлю і тому подібне. В Московії, Петербургу і тому подібне. От поляки за це і бомбили Україну. Що вона була така напів в злиднях, напів в холопстві. Тепер все, дякуючи Україні, українським націоналістам, змінилося. І це ці зміни, як Євангелія, треба насамперед німцям оголосити, щоб вони зрозуміли, що є зміни, що тепер світ буде мислити по-новому, і що загарбник і зло, і цей атеїзм, окультизм, котрий несе Кремль, мусить бути розібраний і викинутий з карти, ну, викинутий з наших Богом даних земель. Щоб це зараза, це зло кремльовське ніколи вже не паскудило ані наші, ані німецькі мізки, душу, розум, честь, волю і інтелект. Коротше, українці, двома словами, німцям вбито в їх Köpfe, в голови, що націоналізм то то саме, що і нацизм. І ми, українці, принаймні ті українці, котрі не ті тупі марксистські совки радянські, мусимо їм відновити, німцям, свій націоналізм на християнських засадах, основах, правилах і тому подібне. Він, цей націоналізм, потрібний і нам, і німцям, полякам польський свій націоналізм на християнських основах, нам свій, німцям свій. Цим ми потрібно зайнятися.